Пливуть мої дні і ночі мої за сонцем, за зорями, пливуть за землею, пливуть і серце моє, і очі, і пам'ять мою обвивають імлою туманною, безгранною. Огневими пилинками зустрічались ми в безмежному сяві, в єдиному світі, а тепер я не знаю. Зором мірю безмір'я, хто я, де я, питаю, а як листя шумить опівдні, надо мною у гаю шумить загадково, серце холоне, склепляються очі, небувале пригадую, наче в безвісті падаю. Пливуть мої дні і ночі мої за сонцем, за зорями, пливуть за землею, як крізь сон я співаю в золотому п'янкому тумані, як трава поникаю.